Добрий день, друзі. Зробив собі трошки вихідний. 2 дні. Ну, робота так, роботи є багато на селі, але жара, задуха. Не дуже то попрацюєш. Поробив тіво на даху кутики. Ми як ще минулого року зробили, того не робили вже. Там засікав дощ. Вчора цаплю спугнув, прилітає, блін, мені тут коробця помало вибиває. От два всплило, мали рани, видно, вдарила. Водичка тече. Але короп гуляє вечором, перед вечором, так аж з води вискакує. Помаленьку комарі появляються, вже не було. Але погода того року, ну не знаю, якісь чудеса показує. То холодно, то жарко. Нічка така собі була, трохи щось тут бахкало. Та ненормально ніяк не може се заспокоїти. У мене тут з тими курітами теж, блін. Шість квочок з виводками. Тут маємо три. О. А, та біла вже лишає. Та біла курочка нас сьогодні знеслася, то вона покидає малих. Вже з ними навіть не хоче сидіти, вони вже самі собі. О. Ну, таке. А, і там загорожі три. Сьогодні одне курито яструб вкрав. Ну, всі вдома були на подвір'ю. Вони мені того з ліса вилітають і падають. Ну, я тут на поготові вже поклав. Якщо щось.
Зразу його привітаю. А, жара, кури всі там поховалися. Зробив собі вчора на гімлярці, в мене на мотор тирса летіла. І то дуже забивало. А зробив вчора отаке от дерев'яне з відходів. Слухайте, чого я скоріше того не зробив? То взагалі шикарно. Мішок натягуєш і зразу в мішок, бо я тою тирсою під кури стелю. Що я то чекав, блін? Ну, але нічого. І тепер мотор обдувається, супер. Півгодини роботи. До речі, ті столи чавунні, що я поміняв з паперорізальної машини, вони є. Суперова штука. Чавун є чавун. Ну, я не поміняв, я доставив їх просто наверх. Вал припідняв на дерев'яних проставочках <laughs> дубових. Супер. Дошку, дуба. Що ти, то є. О, знов щось кугут мій. Я як той сторож мушу гонити і провіряти. Добре, друзі. Помаленьку щось зробимо.